У самісінькому центрі Москви пожежа. Горить біля площі трьох вокзалів. Дві години рятувальники намагалися побороти стихію, однак полум'я лише розбурхується все сильніше. Що там за колапс у російській столиці, розповім просто зараз на каналі Сейчас. Попередньо у вівторок, двадцять дев'ятого серпня, у Москві на площі трьох вокзалів спалахнула покрівля на ангарі. За даними, які є у телеграм-каналах Російської Федерації, там горять складські приміщення. Як пишуть місцеві медіаресурси, дим піднімається з боку Ленінградського вокзалу. У районі залізничних станцій піднімаються клуби чорного диму. Повідомляють, що їх добре видно за кілька кілометрів від району загорання. Пожежі вже надано підвищений ранг небезпеки. У компанії «Російські залізниці» повідомили, що вони направили для допомоги в гасінні загоряння пожежний потяг. Понад сімдесят людей і поливомийна техніка на додачу гасять цей масштабний вогонь. Інформація про постраждалих не надходила, про це принаймні повідомили у ем ен ес Російської Федерації. Вже о дев'ятнадцятій годині вечора за київським часом вогонь тільки розбурхався і ще сильніше. І розпоширився він, розповсюдився на півтори тисячі квадратних метрів. Але на цьому стихії не дали лютувати далі. Поширення вогню вдалося зупинити, звітують російські екстрені служби. А ось ще кадри з місця інциденту. Попередньо пожежі вже немає, пишуть пабліки російські станом на двадцяту вечора, знову ж таки, за київським часом. Що відбувається там, давайте поглянемо. Останнім часом у Росії трапляється все більше пожеж. Вони спалахують як у Москві, так і в інших регіонах по всій карті. От сьогодні, до слова, палало ще й у російському курортному Геленджику. Там спалахнули масштабні займання на території лісових масивів, а вогонь оточив готелі із відпочивальниками. Лісова пожежа зайняла площу у півтора гектара. До її гасіння залучили вертоліт. Існує загроза розповсюдження вогню на лісовий фонд, повідомляє ем ен ес ер еф. За цією та іншою історією спостерігаємо разом з вами. Якщо вам подобається бачити такі кадри із сусідньої федерації, то обов'язково підписуйтесь на ютуб канал Сейчас. Ми вам обіцяємо ще більше. Також натискайте на свою вподобайку і залишайте коментарі просто таки під цим відео. Чи цікаво вам за горінням на Росії спостерігати? Що ви думаєте, які причини загоряння, зокрема у Москві? Ну і, власне, чому влада то відбріхується, то взагалі ігнорує всі ці повідомлення і мовчить? Мовляв, люди, займайтеся і розгрібайте все це самі.
Ну що ж, сьогодні воістину день із вогником, бо палало і в інших регіонах. Щоправда, уранці. Як це було, давайте вже дивитися разом скоріше. Безпілотники вперто летять на Росію, а вороже Міністерство оборони як під копірку штампує заспокійливі дописи у стилі «Нічого не происходит». Лишень загинайте пальці, щось невідоме бачили у небі над Білгородщиною, Тульщиною та навіть у авіапросторі над Чорним морем. Що сталося насправді, докопаємось до правди просто зараз на каналі Сейчас. Аби прослідкувати, що і де літало протягом останньої доби над росіянами, пропоную йти по хронології. Міністерство оборони країни-агресорки повідомило про перші польоти безпілотників опівночі двадцять восьмого серпня, близько двадцять третьої нуль нуль за московським часом, пишуть там, безпілотний літальний апарат літакового типу знищили чергові засоби Пе Пе О над територією Білгородської області. Губернатор цього регіону В'ячеслав Гладков у себе в телеграм-каналі уточнив, нібито цей самий дрон збили у Валуйському міському окрузі в селі Тулянка. Це приблизно тридцять кілометрів від кордону з Україною, якщо вираховувати відстань по карті. Ніхто не постраждав, руйнувань немає, запевнив місцевий чинуша. А ще буцімто збитий один Бе Пе Ел А виявили у Білгородському районі неподалік селища Розумне. Обійшлося без наслідків, пише Гладков. Далі перераховує всі гріхи Зе Ес У і про обстріляне з гранатомета село Щетинівка, і про село Наумівка, по якому наша армія нібито випустила двадцять артилерійських снарядів. Продовжують обласні ставленики Путіна твердити, мовляв, злий київський режим винний у атаках, при цьому у жодному з населених пунктів постраждалих та руйнувань немає. Тим часом на прикордонні з нашою державою тишком-нишком формується другий полк територіальної самооборони у Білгородській області. Сьогодні про це вже офіційно повідомив губернатор регіону Гладков. За його словами, добровольці отримують форму та спорядження після того, як вони певний час сумлінно відпрацюють у загонах. Далі зацитую. Якщо ми побачимо, що людина прийшла, почала займатися, робить це сумлінно протягом тривалого часу, тоді приймемо рішення і забезпечимо всім необхідним, сказав глава Білгородщини. Я ж нагадаю, що такі загони тероборони з'явилися у цій Білгородській області ще у грудні минулого року. До серпня до них вступили близько трьох тисяч осіб, а на початку липня вже цього року Гладков повідомив, що планував набрати ще один полк на таку саму кількість людей. Загалом же тероборона є у п'яти російських регіонах – це Білгородський, Курський, Воронезькій областях, а також Псковській та Орловській областях.
Це все прекрасно, зважаючи на те, що усім цим добром воякам доведеться бігати просто неба. Адже, як пишуть ЗМІ, росіяни розікрали гроші на будівництві оборонних споруд на кордоні з Україною. Той самий вже згаданий вище губернатор Гладков витратив, за їхніми свідченнями, за свідченнями, власне, медіа, на усі ці оборонні споруди, яких немає, майже сто шість мільйонів доларів. Але місцеві жителі розповідають, що найменше половина цієї суми зникла, а ефективність загороджень викликає сумніви. То як думаєте ви, навіщо росіянам підсилення і чи допоможе воно оборонятися за таких умов? Напишіть, будь ласка, у коментарях, а ми тим часом перемістимося у Тульську область. Вночі і там бачили безпілотники. У Шойгу відзвітувалися аж за два збитих дрони, повідомляє Міноборони Р Ф. При цьому жодних доказів немає. Так само, як і фото очевидців у мережі. Ну а ми ж знаємо, що росіяни полюбляють ловити літаючі об'єкти у об'єктив камер та викладати все це в інтернет. І наостанок, не дає спокою загарбникам Чорноморське узбережжя. Кажуть, нібито сьогодні в районі дванадцятої години припинено спробу київського режиму зробити терористичну атаку одним Б П Л А літакового типу по об'єктах на території Російської Федерації. Безпілотний літальний апарат було знищено літаком морської авіації над акваторією Чорного моря. Це я цитувала допис ворожого Міністерства оборони. І тут знову жодних доказів та уточнень, а цю інформацію перевірити нині неможливо. Про що думаєте ви і як ви б відреагували на такі повідомлення та героїчну, які малюють вороги, роботу П В О? Напишіть, будь ласка, під цим відео у коментарях. Я буду дуже чекати на ваші зворотні реакції. Не забудьте про вподобайку та активніше підписуйтесь на YouTube канал Сейчас, аби бачити та знати більше.